В світі стільки є професій, дуже різних, дуже чесних. Всі потрібні, всі важливі для дорослих і для дітей милі. Є вчитель, лікар, є пекар, є швець, маляр, музикант і добрий митець. Діти, у світі існує багато різних професій. Кожна з них дуже важлива. Професія – це коли людина має свою справу, яка допомагає іншим людям. Наприклад, лікар лікує хворих, вчитель навчає, пекар пече хліб. Всі ці люди працюють і роблять щось корисне. В народі говорять, праця людину годує, а лінь марнує. Тобто, якщо не працювати, то нічого не досягнеш і нічого не збудуєш. Праця завжди приносить користь, навіть найменші справи важливі. Сьогодні, діти, я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ким бути?». Хлопчик дивився, як працює лікар, і казав: «Ось виросту, буду лікарем». Потім побачив, як працює вчитель, і сказав: «Буду вчителем». Побачив, як водій веде машину, і сказав: «Буду водієм». Але ось він побачив, як старенька бабуся впустила хліб, а дівчинка підняла, обтрусила і подала бабусі. А я насамперед буду доброю людиною, сказав хлопчик. Діти, кого бачив хлопчик в оповіданні? Лікаря, вчителя, водія, дівчинку і бабусю. А ким хотів стати хлопчик, коли бачив різних людей? Хлопчик хотів стати то лікарем, то вчителем, то водієм. Що зробила дівчинка, коли бабуся впустила хліб? Дівчинка підняла, обтрусила і подала хліб бабусі. Що після цього сказав хлопчик? Що він буде насамперед доброю людиною. Діти, як ви думаєте, чому бути доброю людиною найголовніше?
Бо добрі люди завжди допомагають, не ображають і роблять світ кращим. А ким хочете стати ви, коли виростете? Розкажіть. Діти, давайте пограємо в гру «Хто що робить». Наприклад, лікар лікує. Що робить вчитель? Вчитель навчає. Що робить кухар? Готує їжу. Що робить пекар? Пече хліб. Що робить перукар? Стриже волосся. Що робить маляр? Маляр фарбує стіни. Що робить водій? Керує машиною. Що робить будівельник? Будує будинки. Що робить швачка? Швачка шиє одяг. Що робить продавець? Продавець продає товари. Діти, сьогодні ми говорили про професії. Всі професії дуже важливі. Кожен має свою справу, свою роботу. Пам'ятайте, діти, головне не те, ким ти будеш, а якою людиною ти станеш. Можна бути лікарем, пекарем, маляром. Та головне бути доброю людиною, такою, як хлопчик з нашого оповідання. Нехай у серці кожного з вас живе добро, турбота і бажання допомагати іншим.